А чи знали ви, що існує парфум, який здатний реально заспокоїти або ж подарувати заряд щастя чи підняти рівень дофаміну в крові? Це реально наука плюс аромати дорівнює бренд Hormone Paris. Кожен парфум бренду названий на честь гормону і передає певну емоцію. Готові перевірити? This is not testosterone. Свіжий грейпфрут і тепла пряна ваніль створює неймовірний магнетичний шлейф для чоловіків. Серотонін. Кава, шоколад, карамель і тютюн. Затишок та радість у флаконі. Габа. Цитруси, жасмин та мускус. Аромат, що створений заспокоювати. Ендорфін. Солодкий і квітковий, ніби миттєвий заряд радості. Кіспетін. Пряно-квітковий і інтригуючий, що так і манить на поцілунки та збуджує. Дофамін. Фруктово-квітковий сплеск радості та піднесення. Окситоцин. Теплий мускус та деревні акорди. Аромат близькості та довіри. А спробувати усі три в міні-форматі для знайомства та обрати свій можна на нашому сайті, посилання в біопрофілі.